Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Атака США на Венесуелу, європейські радники з національної безпеки у Києві та пошуково-рятувальна операція у Харкові. Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У Харкові уже майже добу розбирають завали будинку у середмісті. За офіційною інформацією, напередодні у нього влучили два «Іскандери». Станом на зараз поранених двадцять семеро, загиблих двоє – трирічний хлопчик та його мама. І наша Ірина Антонюк уже готова детальніше розказати про наслідки вибуху. Іро, чи можуть бути ще під завалами люди і в якому стані поранені?
Ігорю, одразу про поранених. Дійсно, на зараз відомо про майже тридцять людей, які потерпіли через цю атаку. Вчора доставили до лікарні дванадцять. Семеро оглянули, перев'язали рани, обробили їх і відпустили ще вчора ввечері додому. На сьогодні, на цю годину, у лікарнях залишається п'ятеро людей. Четверо в такому легкому стані, але під наглядом медиків. І одна жінка, вона була з дуже важким відкритим переломом ноги. Її прооперували, і вона поки що знаходиться у реанімації. Ось що нам розказав про її стан сьогодні лікар.
Вона вчора була прооперована, все в порядку, отримує все, все необхідне лікування, спостереження. І я думаю, що з понеділка вона також буде переведена вже в палату загального перебування і буде більш комфортніше їй знаходитись.
Щодо пошуково-рятувальної операції, вона дійсно триває вже добу і не припинялася навіть вночі. Рятувальники разом з аварійниками ну, тут продовжують роботу постійно, тому що дійсно, за інформацією, яку озвучила військова обласна адміністрація, під завалами можуть залишатися щонайменше п'ятеро людей. Це цивільні і те, що знаємо на зараз, це люди, які потенційно могли бути в момент удару в зруйнованих будівлях, але досі не виходять на зв'язок. Остаточно буде це відомо і зрозуміють тільки після того, як повністю розберуть усі завали. І за тими прогнозами, які сьогодні озвучив очільник Харківської військової обласної адміністрації, на це знадобиться щонайменше дві доби. І знову ж таки рятувальники, аварійники продовжують роботу, не зупиняються через те, що, можливо, там залишаються люди і їх потрібно врятувати. Тут навколо після цього дуже потужного вибуху пошкоджено щонайменше двадцять п'ять багатоповерхових будинків, багатоквартирних, це взагалі така щільна забудова в самісінькому центрі Харкова. Пошкоджена також лікарня, яка знаходиться неподалік, комунальники разом із волонтерами. Бачимо, дуже багато людей тут ще від вчорашнього дня й досі намагаються залатати вікна, відремонтувати всі перебиті комунікації і врятувати хоч щось із дуже пошкоджених квартир. Ну а ми продовжуємо працювати тут на місці і про перебіг пошуково-рятувальної операції будемо розповідати в наступних випусках. Ігорю.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк із Харкова. Там триває пошуково-рятувальна операція на місці ворожого удару. Під завалами можуть бути люди. Цієї ночі Росія запустила дев'яносто п'ять ударних дронів по території України. Протиповітряна оборона знешкодила вісімдесят безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Влучання п'ятнадцяти Б П Л А зафіксували у восьми місцях, падіння уламків у двох. Про це повідомили у повітряних силах. А дві години тому ворог завдав удару по Золотоніському району на Черкащині, попередньо ракетою Х шістдесят дев'ять. На зараз відомо про п'ятьох поранених, із них двоє в лікарні. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки та підприємство. На місці працюють екстрені служби, Де Ес Ен Ес розгорнуло пункти незламності та обігріву. І двоє людей загинули через ранкові обстріли в Херсоні. Росіяни масовано та кілька разів атакували житлові квартали міста, пошкоджені фасади, вибиті вікна, понівечені електричні та газові мережі. І топ-тема сьогоднішнього дня. Сполучені Штати атакували Венесуелу. Операція почалася близько другої ночі за місцевим часом. Каракас та ще кілька міст атакували з повітря. Вибухи лунали в районі порту, нафтобази та низки військових об'єктів. У Венесуелі оголосили надзвичайний стан та мобілізацію.
Я живу тут недалеко. Якийсь час тому ми почули, що летять літаки. Потім вибухи. Рвонуло кілька разів. Сім чи навіть десять. Я хочу подивитися, що там сталося. Поки бачу лише стовпи диму і відчуваю їдкий сморід.
Міністерство оборони Венесуели пообіцяло дати збройну відповідь Сполученим Штатам. У Каракасі вимагають надати докази, що їхній лідер живий, адже Дональд Трамп повідомив, що американські військові схопили та вивезли з країни президента Венесуели Ніколаса Мадуро разом із дружиною.
Сполучені Штати Америки успішно здійснили широкомасштабний удар проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, якого разом з дружиною було захоплено та вивезено з країни. Цю операцію було проведено спільно з правоохоронними органами США.
І невдовзі Мадуро висунуть кримінальні обвинувачення у міжнародній торгівлі наркотиками. Про це вже каже держсекретар США Марко Рубіо. А Трамп обіцяє дати прес-конференцію в Мар-а-Лаго приблизно о вісімнадцятій годині за Києвом. На ситуацію в Венесуелі відреагували в Ем Зе Ес України. Наш головний дипломат Андрій Сибіга написав, що Україна послідовно відстоює право народів на вільне життя, без диктатури і порушень прав людини. Режим Мадуро знехтував усі ці принципи. Україна разом із десятками інших країн не визнала легітимність Мадуро і зараз виступаємо за подальший розвиток подій згідно з принципами міжнародного права.
В Україні тривають кадрові перестановки. Володимир Зеленський зустрівся із Денисом Шмигалем і запропонував йому посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Адже системність у роботі – це саме те, що потрібно зараз нашій енергетиці, каже президент. Тепер це подання має підтримати парламент. Я нагадаю, Володимир Зеленський запропонував портфель міністра оборони віце-прем'єру Михайлові Федорову. А ще призначив голову президентської канцелярії. Ним став керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. І у Києві сьогодні засідають радники з питань національної безпеки. Приїхали представники п'ятнадцяти країн, а також НАТО, Європейської ради та Єврокомісії. З української сторони участь у зустрічах беруть секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник Генштабу Андрій Гнатов, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та радник Офісу президента Олександр Бевз.
We would like to start with the word.
Ми вдячні вам за ваш час, за те, що відвідали нас після Нового року. Я сподіваюся, що двадцять шостий рік стане роком миру. Сподіваюсь, ми матимемо плідну дискусію. Перший блок обговоримо документи, другий блок будемо говорити про пакет процвітання і третій блок про військово-політичні питання.
І вже завершилася перша сесія засідання з радниками. Учасники пройшлися по ключових документах за винятком економічного блоку. Його розглянуть на другій сесії за участі прем'єрки Юлії Свириденко та міністра економіки Олексія Соболєва. За словами Кислиці, головне завдання на сьогодні – проінформувати партнерів щодо останніх доопрацювань у документах.
Перша сесія була присвячена тому, щоб за відносно короткий час, за участі всіх, хто був готовий прибути в Київ, пройтися через всі документи. Це не була переговорна сесія на експертному рівні. Це була сесія, де найближчі до своїх лідерів радники питань національної безпеки оцінили пророблену роботу, висловили свої загальні позиції.
А після засідання на рівні радників у вівторок, шостого січня, у Парижі вже лідери коаліції рішучих мають узгодити ключові документи мирного процесу. А доти наші партнери мають дві доби, аби опрацювати надану інформацію. Поки ж до миру далеко, на фронті за минулу добу сталося сто шістнадцять боєзіткнень. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили штурми поблизу Червоного Лимана, Родинського, Мирнограда. Активні бої у Генштабі фіксують на Костянтинівському і Олександрівському напрямках. Два десятки атак було біля Гуляйполя на Запоріжжі. Еф пі ві стали однією з головних загроз на передовій. Вони працюють швидко, низько і майже впритул. Тому бійці батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади тренуються не лише запускати, а й збивати дрони з помпових рушниць. Як? Дивимось далі у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
На передовій дронар – одна з головних цілей ворога. Еф пі ві підлітають низько і швидко, часу на реакцію – секунди. Тому бійці батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої бригади тренуються не лише керувати безпілотниками, а й збивати їх.
Зараз вони тренуються, відточують свої стрілецькі навички. Це для того, щоб бути більш впевненими при роботі на передовій. Всі розуміємо, що дрончики зараз дуже близько до лінії бойового зіткнення працюють і не виключено, що їм доведеться відбивати ворожі піхотні штурми.
Через засилля ворожих дронів у хід йде мисливська зброя – помпові рушниці дванадцятого калібру проти еф пі ві.
І сьогодні будуть працювати по динамічним цілям, по тарілках, і будуть ще три справжні еф пі ві. Будуть тренуватися їх збивати.
Головне – техніка і відпрацьовані до автоматизму рухи.
Хоч вони й пілоти, але все рівно навички зброї мають бути. Е, Має бути розуміння того, що ти, в тебе зброя, і ти маєш вміти нею користуватися е, і не боятися її.
На позиціях рушниця – питання виживання, часто одна на весь екіпаж.
Ми намагаємось зробити так, щоб кожен з екіпажа мав навички користуватися рушницею. Але на даний час у нас одна рушниця на екіпаж. Ну, є дві, є одна.
Практика показала, проти дронів дробовик значно ефективніший за автомат.
Краще взяти мисливську зброю і збивати еф пі ві, всі ці повітряні цілі, чим брати звичайний А К, працювати ним тридцять патронів, по одному патрону вилітає, ну, дуже тяжко.
Навчання наближають до бойових умов, імітація атаки еф пі ві, двоє стрільців і дрон, що заходить на ціль.
Зараз підбили. Впав. Впав під ноги, до речі. Таке теж може статися. На жаль. Тому треба збивати еф пі ві якомога далі. Тому що може впасти під ноги і там розірватися.
Навіть збитий дрон залишається загрозою. Пошкоджена батарея може спалахнути за лічені секунди, тож на таких тренуваннях бійці відпрацьовують не лише точність пострілу, а й безпечні дії після ураження повітряних цілей. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Олена Цинтила далі продовжить наступний випуск о шістнадцятій.